Наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року почався наступ ворога на Дебальцівському напрямку. Під час боїв на Дебальцевському плацдармі лише за офіційними даними загинули сто сімдесят дев'ять українських військових, сто десять потрапили до полону, а вісімдесят один зникли безвісти. Пам'ять про героїв Дебальцевого вшанували сімнадцятого лютого у Черкасах.
Біля меморіального комплексу пам'яті учасників АТО у восьму річницю виходу українських військ з-під Дебальцевого згадали тих, хто поклав життя за нашу честь та гідність. Представники релігійних конфесій розпочали захід молебнем за здоров'я живих та літією за загиблими захисниками.
Воїнів, що під Дебальцево життя своє за волю і соборність України поклали у покою місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема недуги, ні журби, ані зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом і думкою, як благий людинолюбний Бог, прости.
Завдяки воїнам Україна тримається, завдяки їм ми пізнали підступність ворога, запалились люттю та наснагою обороняти свою батьківщину, сказав владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський, і закликав вірян молитися за захист воїнів, які зараз на передовій.
Давайте ми всі зараз помолимося до Бога, щоб Господь дав перемогу нашим воїнам, щоб зберіг їхнє життя, здоров'я, дав ангелів-охоронців, цих небесних воїнів для нашого земного воїнства.
Посадовці, громадські діячі, військові та родини загиблих схилили голови перед героями у хвилині мовчання. Дебальцівська битва стала потужною операцією Збройних сил України, яка продемонструвала стійкість наших воїнів, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це демонстрація агресору, як ми вміємо боротися за кожен клаптик нашої землі. Це, ця битва надала можливість у той час стримати великий потуг ворога для захоплення наших інших територій. Ми розуміємо, що стратегічно це була дійсно ключова битва задля того, щоб ми стабілізували ситуацію на той час.
Учасник битви Тарас Теліженко згадав події п'ятнадцятого року. З його слів, тоді військові зупинили російську навалу, аби дати можливість Збройним силам України підготуватися.
І вже зараз ми беремо приклад вже з наших дітей, які майже на тому місці знищують елітні підрозділи Другої армії світу. Ми пам'ятаємо всіх, хто повернувся на щиті. Для нас честь служити в Збройних силах України. Ми переможемо. Слава Україні!
День пам'яті героїв Дебальцевого став знаковим і для Олени Галви. Хоч її син В'ячеслав Галва загинув у серпні чотирнадцятого, серце болить за кожного загиблого захисника. До того ж, молодший син пані Олени зараз також боронить Україну на передовій.
Все даты, которые связаны с четырнадцатого года с, с нашими воинами, которые защищали и защищают на данный момент нашу Украину на сходе. Вот. Для нас это очень бо- боляче, очень великая эта семья, семей загиблых. И с каждым днем она увеличивается, очень прикро это осознавать.
В'ячеслав Галва був полковником Головного управління розвідки Міноборони України у відставці. На російсько-українську війну пішов добровольцем і став бойовим інструктором. Воїн навчав новачків усьому, що вмів сам. Багато хто з них вдячні пані Олені за сина.
Говорили нам большое спасибо, потому что благодаря вашему сыну, его науке, там какая-то у него четырехдневная была э, подготовка, где он готовил этих воинов, мы вот как бы живы. Понимаете, то есть это для нас, для батьків это было, что, что его как бы смерть не дарма.
Зі слів пані Олени, сім'ї загиблих зараз активно долучаються до волонтерства. Зокрема, плетуть сітки, донатять гроші, збирають та доставляють продукти. Усе це, аби чиїсь діти, брати чи батьки повернулись додому.
Хочется, чтобы больше людей, чтобы хлопцы наши, помимо того, чтобы перемогли, чтобы они еще и вернулись живыми домой.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».